Всім привіт! Ви на каналі viavisua, з вами В'ячеслав, і це ARK Survival Evolved. Я продовжую проходити цю гру, і сьогодні я вирішив відправитися в свою першу печеру на карті Острів, на ось такому прекрасному, нещодавно прирученому Аргентавісі.
Так.
І початок нашої подорожі лежить ось біля цього острівця у джунглях. Відправлятися туди потрібно по ось такому каньйону, так би мовити, через джунглі. Ви побачите ось такі скелі по обидва боки, які утворюють каньйон. І неподалік звідси лежить вхід до печери. Ось так він виглядає. Компсогнати мені вже не надто велике перешкоду створюють. Відправлюся туди на шаблезубому тигрі. Взагалі є кілька істот, які добре підходять для дослідження печер в Аркові. Це ось такі кішечки, <laughs> шаблезубі тигри. Також можна сюди відправлятися на вовкові. Чому саме ці істоти? Тому що вони мають невеликий розмір і добре пролазять по обмеженому простору печер. Також можна добре справляється із цим завданням, так би мовити, усі середнього розміру хижі динозаври, але я надаю перевагу всім, але мій абсолютний улюбленець це, звісно, мегатерій. Він трошки більший по величині, так би мовити, для дослідження печер, тому не скрізь пролазить. Обов'язково використовуючи його, потрібно брати з собою кріокапсулу для того, щоб його переносити ось між такими проходами. Але він дуже хороший для дослідження печер, оскільки має бонус проти істот, які часто проживають в печерах, а саме комах. Мегатерій є прообразом древнього мурахоїда, котрий отримує бонус при знищенні комах для шкоди і для опору вхідній шкоді. Але зараз я використовую шаблезубого кота. Взагалі, для того, щоб досліджувати печери, є кілька цілей, кілька бонусів в цих печерах. Ось такі ось білі утворення — це жили кристалу. Якщо ви не маєте можливості досліджувати гори, по першу чергу, ви можете просто копати в печерах ось такі кристали. Вони з певним періодичністю сповняться в цих локаціях. Також з них падають рідкісні гриби. Потрібна штука для високорівневої їжі і розхідних матеріалів. А також важливим ресурсом, котрий знаходиться в печері, є обсидіан, тут також залізо трапляється. Ну і, мабуть, найосновнішим ціллю походів у печери є здобуття артефактів, котрі потрібні для виклику босів. Тож розпочнемо безпосередньо вже досліджувати саму печеру. Спускаємося вниз. Бонус і плюс шаблезубого кота в тому, що він може стрибати, може доволі швидкий і потужний в плані шкоди. Також отам, як бачите, мегаланія, це також хороший дослідник, хороший вибір для дослідження печер. Потрібно з ними бути обережними, вони, як бачите, висять на стінах. І, до речі, приручена мегаланія також може лазити по стіні. Тому завбачливо оглядайте печери, коли їх досліджуєте. Оскільки в мене є модова підзорна труба, я її бачу заздалегідь, а в звичайній грі потрібно бути обережним. І ось так збиваються із її засідки. І далі продовжуємо спускатися. Шаблезубий кіт у мене ще невеликого рівня, тому часто отримує нові рівні. З мегалоній падають токсини мегалонії, також штука потрібна для виклику певних босів. Ще одна мегалонія зачаїлася. Як бачите, вони не надто велику шкоду для мене представляють. Спасибо. Далі, досліджуючи печеру, ми можемо віднайти, ось, як бачите, багато істот комах і істот павуків, так би мовити. Особливо добре з ними справляється, як я вже казав, мегатерій.
Їх тут доволі багато, власне кажучи. Також враховуйте, що тут в багатьох печерах є водоймища, куди можна випадково впасти і з високими берегами водоймища, між іншим. Тому вони можуть стати небезпечною пасткою для вас самих, як от тут. Також печери є хорошим джерелом для здобуття хітину, особливо на карті острів, наприклад, на Рагнарокові, там на вулкані краще здобувати їх. Так от, як бачите, дуже багато хітину фармиться, шаблезубий кіт має хороший показник для цього, але не найбільший, чесно кажучи. Також в класичній грі можна знайти деякі рецепти для приготування в казанкові. І певні предмети падають просто із всіх, так би мовити, противників в цих печерах. Так, у печерах також можна віднайти ось такі ящики з припасами. Чим більший рівень печери, далі я колись, дай Бог, <laughs> їх досліджу і запишу для вас проходження, тим кращий лут тут падає. Наприклад, тут падають всілякі креслення на броню і можуть навіть готові предмети. Ще однією причиною для дослідження печер є знаходження ось таких руїн, де можна віднайти записки першопрохідців.
A smaller relative of Sarcosuchus, Kaprosuchus paludentium, is a water-based carnivore primarily found lurking among the island's swamps.
Менший за саркозуха капрокус паладеніум водний хижак, якого здебільшого можна знайти у болотистій місцевості острова.
A naturally fast runner that is even faster in the water, it is a solitary hunter that picks off small to medium creatures, especially those isolated from their pack.
Природжений хороший бігун, у воді він ще швидший, полює наодинці, вибираючи невеликих або середніх істот, особливо тих, хто відбився від своєї зграї.
When attacking, Kaprosuchus uses two main tactics.
Під час атаки капрозух використовує дві тактики. Спочатку він терпляче вичікує під поверхнею води, коли ціль наблизиться достатньо, потім стрибає, щоби швидко наблизитися до жертви та затягнути її під воду.
First, it patiently waits below the water surface, and when the target is sufficiently close by, will perform a lateral jump that it uses to quickly close distance with its prey and drag it underwater.
Потім капрозух атакує життєво важливі області здобичі, щоби знесилити її.
Secondly, it attacks the prey's vital areas specifically to drain its stamina. These two techniques effectively prevent most creatures from escaping Kaprosuchus once an assault has begun.
Ці дві техніки досить ефективно запобігають втечі від капрозуха після початку його атаки.
Survivors are generally split about the usefulness of Kaprosuchus.
Одомашнення. Уцілілі мають різні думки стосовно користі капрозуха.
Some love its speed both in and out of the water, essentially making it among the fastest small-sized all-terrain mounts when traveling through the wetlands.
Деяким подобається його наземна та підводна швидкість, яка робить його одним з найшвидших невеликих їздових істот у заболочених землях.
Others do not like how relatively frail Kaprosuchus is, and do not think its high speed and ensnaring attacks make up for this shortcoming.
Іншим не подобається кволість капрозуха, і вони вважають, що цей недолік не вартий пропонованої ним швидкості та методів атаки.
Отримавши в перший раз записку першопрохідця, ви отримуєте бонуси для себе і для динозавра, на котрому в цей час сидите, на подвійний досвід. Це дуже добре, наприклад, використовувати як прокачку для щойно приручених або вирощених динозаврів. Це дозволяє дуже швидко піднімати рівень на початкових етапах. Так, ну мені ще потрібно слідкувати за тим, щоб не перевантажити свого шаблезубого кота. Здається, наскільки я пам'ятаю, в цій печері три записки першопрохідців. А це в нас дуже небезпечний противник артоплевра. Особливо він небезпечний для дослідників без динозаврів. Адже артоплевра своїм плювком може повністю пошкодити ваш обладунок майже миттєво, дивлячись, яка в нього базова міцність, зруйнувати його, що зробить вас легкою здобиччю для неї і для всіх інших противників, котрі тут перебувають. Ось на мене вже летять аранео, біжать. О, навіть десь із зверху на мене вони падають. Аранео, як бачите, можуть застосовувати щось на кшталт такої собі сповільнюючої павутини. Далі ще одним, крім металу, обсидіану, кристалів, я, здається, не договорив, найбільш... Я вже згадував за це. Також тут в печерах дуже багато істот отруйних, таких як пульмоскорпіони та титанобоа, місцева версія анаконди, так би мовити. Ну і скорпіони кажуть самі за себе. Дуже багато вже хітину я нафармив. І м'яса, шкіри. В цілому досліджувати печери дуже вигідне заняття.
Так. Тепер потрібно згадати, куди <laughs> далі йти. Тут шляхів є кілька, наскільки я пам'ятаю. Можна дослідити ось це місце і знайти ще одну записку.
So in addition to all of the oddities I found with wild megalodons, here's the real cherry on top.
Тож, до всіх дивностей, які помітила у мегалодонів, зараз я розберуся, потрібно було спочатку розібратися.
Taming them is a piece of piss. A bit of training, and they're more obedient than the family dog. Now, I've heard of sharks getting very rudimentary training over a year or so, but not to this extent.
От заважають мені тут історію досліджувати.
Certainly not so easily. Sharks aren't mammals or even avians. They're fish. They rely more on... So in addition to all of the oddities I found with wild megalodons, here's the real cherry on top.
Тож до всіх дивностей, які я помітила у диких мегалодонів, додам ось справжній шедевр.
Taming them is a piece of piss.
Їхнє приручення відбувається надзвичайно легко.
A bit of training and they're more obedient than the family dog.
Трохи практики, і вони стають більш слухняними, ніж домашній пес.
Now, I've heard of sharks getting very rudimentary training over a year or so, but not to this extent.
Так, я чула, що за рік чи десь так акул можна досить добре натренувати, але не настільки.
Certainly not so easily.
І не з такою легкістю.
Sharks aren't mammals or even avians.
Акули не савці, а навіть не пернаті, це риба.
They're fish. They rely more on instinct, or to put it simply, they're not very smart.
Вони більше керуються інстинктами, тобто вони не такі розумні, і на них точно не можна гасати у воді, як із реактивним ранцем.
You shouldn't be able to ride one like a jet ski. I'm trying to keep an open mind like Rockwell suggested, but this just feels wrong.
Я намагаюся бути неупередженою, як пропонував Роквелл, але ж це настільки неправильно. В одному із минулих відео я намагався згадати, як же ж звати цього персонажа, було Гелена Уокер. Так от, вона згадує тут, вона була дослідником біології в своєму, так би мовити, першому житті. І вона тут дивується тому, як неправильно себе поводять істоти. Як бачите, артоправа здалека на мене плюнула і зламала мій обладунок. Ну, вона поводиться саме так, як повинна поводитись. Так от, що істоти на острові, на ARK, дуже дивно себе поводять. Не так, як могли б поводити себе в реальному житті, в реальній, так би мовити, умовах для свого життя, вже не кажучи про те, що динозаври давно вимерли. Дуже великий бонус, як бачите, дістається для тих записок першопрохідців. Ну і собі трошки щось прокачаю. Наприклад, вагу. Я вже на 71 рівні, мені відкрилося сідло для спинозавра. Акумулятор це для карти аберації більша штука, але в мене просто мод відкриває його все. Ну і кілька штук із S плюс моду і кілька тековських речей для ZS Plus моду. В цій водоймі, отам на глибині, де ви бачите дуже багато істот, таких особливо як саркозухи, вони дуже небезпечні у воді. Там може бути одна із скриньок із лутом. Але я туди поки що не спускатимуся. Це в цілому можна зробити, але по свічінню можна здогадатися, чи є там скринька ось така, чи немає. Так, дивлюся, чи немає десь на горі, наприклад, затаївшихся аранео. Що ж нам тут? Ой, який принт на <laughs> креслення на дерев'яну кам'яну сокиру. Так от, тут ще потрібно спостерігати, крім заліза, поклади обсидіану мені в цілому цікаві. І тут ще є ось одна записка першопрохідця. Здається, остання в цій печері.
It is difficult to be angry with Haementeria laetus, despite its rather terrible nature.
Важко злитися на Хейнтерія летус, хоча це й жахлива істота.
The creature has practically no intelligence and just attaches to any nearby living flesh in an attempt to drain that creature's blood.
У п'явки майже відсутній розум, вона просто чіпляється до живої плоті і починає висмоктувати кров. Для зняття п'явки потрібна хірургічна тончість та робота з лезом або доступ до вогню.
Removing Haementeria requires precision blade work or access to an open flame.
Обидва варіанти можуть бути небезпечними як для хазяїна, так і для п'явки.
Both of these can be nearly as dangerous to the host as to the leech itself. Once Haementeria attaches to a host, it drains blood at a rapid pace, and the host experiences hunger, loss of health, and lowered stamina.
Коли п'явка чіпляється до хазяїна, вона починає швидко висмоктувати кров, що спричиняє вростання голоду та втоми, а також втрату здоров'я. Деякі п'явки можуть переносити небезпечну хворобу, яку я назвала малярією.
Some Haementeria are also carriers for a dangerous disease I've dubbed swamp fever, which persists beyond the leech's own lifespan.
Ця хвороба продовжує існувати навіть після смерті п'явок, лише декілька істот на острові є переносниками малярії, і лише рідкісні ліки можуть повністю вилікувати її.
Few creatures on the island are transmitters for this disease, and it can ultimately be cured with a rare medicine. While Haementeria is not intelligent enough to be tamed, it is always useful to keep a few around for antidotes and fishing lures.
Хоча п'явка й недостатньо розумна для приручення, її корисно тримати як для створення протиотрути або як рибну наживку.
When processed properly, Haementeria venom can be made into a powerful antivenom.
Якщо отруту п'явки правильно обробити, то з неї можна зробити міцну протиотруту. Досьє на п'явку ви щойно прочитали. Ця істота трапляється часто в болотяних місцевостях і в печерах майбутніх, котрі я буду досліджувати, особливо в болотяній печері. І дійсно, коли вона до вас причепиться, її дуже складно зняти, потрібно застосувати вогонь відкритий, наприклад, <laughs> ступити у вогнище безпосередньо, яке у вас можна з підручних матеріалів скласти. Так от, і далі на нас чекає, щоб далі дослідити цю печеру, нам потрібно перетнути ось це озеро. В цілому можна два варіанти. Або, як бачите, спуститися на дно. Із найнебезпечних істот у цих водах, так би мовити, це багато-багато п'явок, ну і, звісно ж, саркозухи.
Також тут можна пофармити риби. Дуже швидкий і дуже ефективний спосіб, так би мовити. Але не забувайте, коли спускаєтеся на дно, що вам потрібно слідкувати за киснем. І водночас потрібно не забувати про небезпеку цих водяних істот. Я хочу спуститися на дно до цієї ось скриньки. Тут у нас кілька принтів. Так, як тільки ви злізаєте із свого динозавра, який не являється водяним, він одразу ж спливає. Так, потрібно бути обережним, оскільки я все-таки без броні тут знаходжусь. Так, і потрібно тепер відправитися до ось біку цієї мигаючої зелено-жовтим кольором штуки. Так би мовити, це взагалі-то, так би мовити, основа нашого ковчега. Я вже згадував в одному з відео, що по суті свої ковчег — це ARK. Це ковчег. Він є такою собі високотехнологічною космічною станцією, котра висить над планетою Земля і дозволяє, так би мовити, клони людей з свідомістю людей з багатьох століть і історичних епох розвивати свої скіли виживання. Ну і ось ми наближаємося вже, можна сказати, до фіналу печери. Тут багато титанобоа. Про це потрібно пам'ятати. Спочатку зачищаєте цю зону від противників і потім дивитеся на артефакт. І в вашій увазі артефакт мисливця, основна річ, за котрою в цілому ходять у ці печери. Ну, крім фарму ресурсів, звісно. Ось такі вузькі проходи, далеко не кожна істота пролазить, так би мовити, навіть доволі компактний шаблезубий тигр. Тому будьте обережні, зійшовши з істоти в такому проході, можна навіть потрапити в текстури, і зазвичай це в більшості випадків викликає викид персонажу із сервера, ну, зазвичай на неофіційних і офіційних серверах, і ви можете втратити свій лут, тому раджу бути обережним. В цілому нам залишилося лише вибратися із цієї місцини.
Пройдемо потихеньку сюди. О-о-о-о-о. Так, хтось там у нас намагається нас атакувати. Схоже, потрібно, на щастя, чомусь скорпіон сюди не проходить. Уже артефакт і заспавнився по новій, але я його не можу підібрати. Поки не буде вийнято артефакт із моєї сумки попередній, котрий є. Єдиний мінус, звісно, в тому, що коли ви ховаєте свою істоту у кріопод, вона втрачає бонус до досвіду, котрий отримала від записок першопрохідців. Тому, що ж, чимось потрібно пожертвувати для того, щоб пройти далі. Так, відстрелимо цього пульмоскорпіона. Сподіваюся, що тут ніяка тварюка на мене позаду й попереду не вискочить. Тим паче, що я трошки перевантажений. Так от, вивантажуємо свого шаблезубого тигра. І далі вже можемо спокійно на ньому досліджувати залишок печери. До речі, ось там на горі це буквально вхід до печери. Якщо ви озброїтеся, наприклад, арбалетом з крюком, ви можете туди безпосередньо дістатися аж до цієї невеличкої частини печери. Або, наприклад, якщо ви пілотуєте мегаланію, вона просто може вилізти сюди ось нагору. Я сумніваюся, що стрибками мій шаблезубий тигр зможе сюди вилізти. Ні, на жаль, ні. Ну, втім, можна відправитися за допомогою простого перепливання печери, печерного озера. Заодно знищити кілька додаткових істот для отримання досвіду чи ресурсів з них.
Такою була печера з артефактом мисливця, одна із перших печер, котрі ви можете дослідити на карті острів, дістати там багато цінних і потрібних ресурсів і почитати кілька записок першопрохідців із цікавою історією. Тож, я дякую вам за увагу. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте відео, це допомагає просуванню відео на каналі. І до нових зустрічей в цікавих та хороших іграх на каналі ViaViSUA.